В Сумиобленерго сьогодні спростували інформацію Служби безпеки України щодо можливого привласнення 80 мільйонів гривень топ-менеджментом товариства. За версією слідства, гроші мали використати на реконструкцію та відновлення енергетичної системи регіону. Як вказано у відповіді Сумиобленерго, цитую, в товариства є беззаперечні документальні підтвердження виконання та належного фінансування інвестиційної програми згідно зі встановленим порядком. Факт повного виконання інвестиційної програми та її належного фінансування підтверджується безпосередньо НКРЕКП, яка здійснює контроль за діяльністю АТ «Сумиобленерго» і навіть судовими рішеннями. За словами речниці СБУ Сумській області Олесі Рапути, у межах кримінального провадження, яке відкрили, рахунки підрядних організацій арештували. Зараз відомство перевіряє інформацію щодо можливого виведення прибутків компанії через підконтрольні фірми. Йдеться про 195 мільйонів гривень на придбанні цінних паперів сумнівного походження. Додам, якщо, як зазначено на сайті Сумиобленерго, суми інвестиційних програм за період з 2017 по 2020 роки складають сумарно майже 590 мільйонів гривень.